Слава Україні! Триває 196-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Протягом поточної доби ворог завдав понад 8 ракетних та 10 авіаційних ударів по об'єктах на території України. Зокрема, постраждала інфраструктура в районах населених пунктів Харків, Циркуни, Великі Проходи, Слов'янськ, Сіверськ, Краматорськ, Богоявленка, Костянтинівка, Дорожнянка, Ольгівське, Білогірка, Костромка, Сухий Ставок, Безіменне, Андріївка та Біла Криниця. Противник продовжував вогневе ураження військових та цивільних об'єктів, а саме на Харківському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах Дуванки, Соснівки, Чорноглазівки, Миронівки, Костянтинівки, Удів, Руської Лозової, Питомника, Черкаської Лозової, Черкаських Тишків, Руських Тишків, Базаліївки, Старого Салтова, Костянтинівки та Перемоги.